Новими правилами вже скористались понад сорок п'ять тисяч громадян України, які виїжджали до країн Євросоюзу, маючи при собі тільки біометричний паспорт. Щодо статистики по Закарпаттю, то офіційні дані складають таке, що усього за кордон до Є С виїхало дев'ять тисяч сто дев'яносто три особи в межах Закарпаття. З них найбільше виїхали до Угорщини, це шість тисяч сто вісім осіб, до Словаччини дві тисячі двісті шістдесят вісім осіб та найменше всього виїхало до Румунії, це менше тисячі осіб, тобто дев'ятсот сімнадцять. Щодо видів сполучення, які обирають наші співвітчизники, то у межах всієї держави біля шістнадцяти тисяч осіб вилетіли до країн Євросоюзу авіаційним транспортом, інші ж виїжджали автомобільним транспортом або через залізницю. З тих, хто використовував автомобільний транспорт, найбільша кількість осіб виїхало до Польщі через українсько-польський кордон, це близько сімнадцяти тисяч осіб. Також додам, що статистичне збільшення пасажиропотоку відбувалось переважно протягом вихідних днів, що і свідчить про те, що з настанням туристичного сезону люди виїжджають або з метою відпочинку, або проведення одного-двох вихідних днів у Європі, тепер, коли це стало доступніше і легше для перетинання. Щодо кількості відмов, які надавались нашим громадянам під час виїзду кордон, то, то, то не спостерігається велика цифра. Усього в масштабах держави це сорок три таких випадки, які зафіксовані на даний момент. Найчастіша підстава для відмови у в'їзду в Євросоюз – це випадки порушення чинного шенгенського законодавства протягом попереднього перебування, у тому числі міграційного законодавства. Тут пояснюю, що люди вичерпали вже всі терміни перебування, тобто дев'яносто днів протягом ста вісімдесяти, і ще не настав новий відрахунок часу, тому для них безвізовий режим ще не запрацював. По Закарпаттю зафіксовано такі дані, що угорською стороною зафіксовано всього шість випадків таких відмов. Із них найчастіші випадки – це непідтвердження мети поїздки, відсутність документів, необхідних для в'їзду, відсутність необхідних коштів для держави в'їзду.
По Словаччині ця цифра складає всього три випадки. Основні причини такі ж, тобто найчастіше це непідтвердження мети поїздки, коли людина свідомо подає неправдиві дані або не може толком пояснити, кому, коли вона, чому туди їде, на який час. І з румунською стороною це всього, всього один такий випадок, і він стався у зв'язку з порушенням міграційного законодавства під час попереднього візиту.